Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у баладу Тараса Шевченка «Утоплена».
Так, це тисяча вісімсот сорок перший рік, і текст, знаєте, одразу хапає за живе.
От-от. Хочеться розібратися ну не тільки в сюжеті, а й у тому, як любов, материнська любов, стає чимось страшним – заздрістю.
Смертельною заздрістю, я б сказала. Все починається дуже атмосферно, оцей шепіт вітру над ставком. Хто се, хто се? Він ніби натякає одразу, що щось не так.
Так, це створює настрій таємниці і, власне, трагедії. Поема ж розповідає про події, що сталися давно колись у нас на Україні.
І в центрі стосунки матері і доньки. Мати вдова, донька Ганна.
Саме так. Давайте трохи розпакуємо цю історію.
Значить, маємо вдову, колись вона була вродливою, популярною, як пише Шевченко, і от у неї народжується позашлюбна донька – Ганна.
І вона її віддає чужим людям на виховання.
Що за цим стоїть? Мабуть, страх осуду. Безперечно, соціальний тиск в ті часи був величезний. Доля дитини, народженої поза шлюбом, ну, самі розумієте, незавидна.
Але цей крок, він вже створює якусь прірву між ними, чи не так?
Думаю, так. Певну дистанцію, відчудження, і це, можливо, потім зіграє свою роль. Але далі фокус зміщується.
Коли Ганна виростає.
Саме так, вона стає справжньою красунею. Шевченко пише «як тополя серед поля».
І ось тут, мабуть, і є той переломний момент.
Абсолютно. Краса матері вже, скажімо так, в'яне, а дончина краса розквітає.
І навколо Ганни починають витися хлопці. Особливо там згадується молодий рибалка.
Так, і це пробуджує в матері, м, ну, страшну, просто руйнівну заздрість.
Вона стає лютою, навіть так?
Саме так Шевченко її описує. Вона починає ображати доньку, називає байстрям, знущається. Це дуже сильний психологічний портрет. І Шевченко ставить питання, де ж серце жіноче, серце матері, ох, лихо. Власне, він показує цю жахливу трансформацію. Зовнішньо вона ще приваблива, стан гнучкий, високий, але всередині порожнеча, а серця не мати.
Це дуже показово для романтизму, так, оці сильні, руйнівні пристрасті.
Так, це одна з ключових рис. І ця ненависть стає настільки всепоглинаючою.
Що вона навіть намагається Ганну отруїти, шукає зілля у відьми.
Так, і цей епізод він не просто показує марність спроби, він підкреслює глибину її відчаю, її рішучість позбутися доньки, яку вона бачить як суперницю.
Тобто трагедія вже відчувається неминучою.
Абсолютно. І кульмінація настає біля води, під час купання у ставку.
Це, мабуть, найстрашніший момент поеми.
Мати бачить красу доньки, бачить рибалку на тому березі, і це стає останньою краплею. Вона втрачає контроль. Шевченко пише: «З роту піна, мов скажена». І кидається на Ганну, топить її. Жах.
Але це ще не кінець історії. Рибалка, який все бачив.
Він кидається рятувати.
Так, кидається, але вже запізно. Він витягає Ганну вже мертвою і знаходить мертвою і матір. Вочевидь, вона теж загинула в цій боротьбі у воді.
І його горе, «Серце моє, дола моя», – кричить він.
Так, він навіть вириває пасмо Ганвиного волосся з рук мертвої матері. Дуже сильний образ.
І тоді він приймає це фатальне рішення.
«Ходім жити в воду», – каже він до мертвої Ганни.
Забирає її тіло і йде з нею у воду. Разом назавжди.
І отут, власне, історія переходить з такої, ну, побутової драми, хоч і страшної, фольклорне.
Щось містичне.
Саме так. Ставок стає проклятим місцем. І це дуже важливо. Трагедія не просто сталася і забулася. Вона ніби вросла в це місце, стала частиною народних вірувань.
Про утоплениць, русалок.
Так, про неспокійні душі, пов'язані з водою. Це дуже характерно для українського фольклору, і Шевченко майстерно це використовує.
І фінал. Оцей образ він просто, ну, не відпускає мати, що виходить з води щоночі.
Страшна, синя, розхристана, мучиться, рве на собі волосся, вічна кара.
А потім хвиля виносить голу Ганнусю.
І слідом випливає привид рибалки. Він мовчки несе їй покривало.
Збаговення. Зеленого.
Так, сплетене збаговення, але він ніби соромиться подивитися на її наготу. Це такий, знаєте, потойбічний прояв його любові й поваги. І про все це знає лише вітер, який так само шепоче «Хто се? Хто се?». Коло замкнулося. Повертаємося до початку.
Отже, якщо підсумувати, що ми бачимо? Це ж неймовірно потужна історія про заздрість, яка руйнує все.
Абсолютно. Про те, як материнська любов може переродитися на свою протилежність, на ненависть, про фатальне кохання, про гріх і його наслідки.
І як Шевченко це поєднує реалістичну психологію і...
І глибокі пласти народної міфології, вірувань. Він показує найтемніші сторони людської душі і те, що злочин не минає безслідно, він стає вічним прокляттям.
Класична романтична балада, по суті, так, з усіма її атрибутами – надприродне, фатальність, трагізм.
І наостанок, можливо, така думка для роздумів нашим слухачам. Наскільки ця трагедія – результат лише внутрішньої, особистої люті матері, її заздрості?
А наскільки тут зіграли роль зовнішні чинники, той самий суспільний осуд, про який ми говорили, страх втратити увагу, привабливість і в очах інших, і, можливо, у власних очах? Що саме підштовхнуло її до цього останнього жахливого кроку? Є над чим подумати.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.